Розбіг у стрибках у висоту способом переступання виконується під кутом тридцять-сорок п'ять градусів до планки, а відштовхування проводиться дальньою від планки ногою. Місце відштовхування знаходиться на відстані сімдесят-вісімдесят сантиметрів від проекції планки. Після відштовхування стрибун вилітає вгору за рахунок поштовху, маху руками і ногами, утримуючи тулуб у вертикальному положенні. Одночасно з опусканням махової ноги за планку, поштовхова нога дугоподібним рухом з розворотом коліна та носка назовні переноситься через планку. Голова, плечі і тулуб стрибуна нахиляються вперед, що забезпечує більш низький підйом загального центра маси тіла над планкою. Опускання рук також допомагає більш ефективному переходу через планку. В момент переходу через планку за рахунок нахилу голови, плечей вперед, стрибун піднімає вище таз. Відведення тулуба дещо в бік планки дає можливість краще відійти від планки. Приземлення відбувається на махову, а потім поштовхову ногу. Спосіб хвиля одержав свою назву у зв'язку з послідовним, якби хвилеподібним переносом через планку окремих частин тіла. У стрибку цим способом розбіг виконується майже під прямим кутом до планки сімдесят п'ять дев'яносто градусів. Місце відштовхування знаходиться на відстані сто двадцять - сто п'ятдесят сантиметрів від краю ями. Після відштовхування і вильоту стопа й гомілка махової ноги піднімаються одночасно, і з цим стрибун повертає тулуб до поштовхової ноги і нахиляє його вниз, грудьми до планки. Поштовхова нога підтягується вгору. У результаті тіло стрибуна приймає дугоподібне положення. Руки при цьому опущені вниз або розведені в сторону і назад. Слідом за цим поштовхова нога переноситься через планку і опускається вниз. Махова нога подається назад, що дозволяє подолати планку, не торкаючись її грудьми або руками. Ці рухи окремих частин тіла носять хвилеподібний характер. Стрибун якби обтікає планку, переносячи через неї спочатку махову ногу, потім таз, поштовхову ногу і нарешті верхню частину тулуба і руки. Приземлення відбувається на поштовхову ногу грудьми до планки. Деякої популярності серед жінок отримав спосіб стрибка півхвиля. Такий спосіб виконується під кутом п'ятдесят-сімдесят градусів, а рух над планкою нагадує хвилю, однак без другої частини стрибка.
Спосіб перекат. Розбіг виконується під кутом тридцять п'ять сорок п'ять градусів у бік поштовхової ноги. Стрибун відштовхується на відстані вісімдесят - сто сантиметрів від місця проекції планки близької до неї ногою. Розбіг, підготовка до поштовху і відштовхування відбуваються так само, як і при перекидному стрибку. Зробивши мах, спортсмен нахиляється в сторону планки. Коли махова нога і рука піднімаються над планкою, він підтягує поштовхову ногу і приймає горизонтальне положення боком до планки. У процесі вильоту стрибун нахиляється в сторону планки. Потім він підтягує поштовхову ногу до грудей коліном і випрямляє махову ногу уздовж планки з високо піднятим тазом. Продовжуючи обертальний рух, спортсмен опускає за планку махову ногу, руки і верхню частину тулуба, повертається грудьми вниз до ями і приземляється на поштовхову ногу і руки. При стрибках способом перекат розрізняють три варіанти переходу через планку, залежно від положення тулуба – боком, спиною і поринанням. При останньому варіанті спортсмен якби поринає за планку, швидко згинаючи тіло в кульшових суглобах і опускаючи махову ногу і тулуб за планку. Цей варіант є найбільш ефективним, тому що забезпечує необхідний для переходу планки підйом загального центра маси тіла. При виконанні стрибка способом перекидний розбіг виконується під кутом двадцять п'ять сорок градусів до планки з боку поштовхової ноги і складає сім-дванадцять кроків при швидкості до семи з половиною метрів за секунду. Техніка розбігу стрибунів своєрідна і відрізняється від техніки звичайного бігу більш активним кроком махової ноги від стегна та постановкою стопи на опору на всю ступню, дещо попереду загального центру маси тіла. Готуючись до відштовхування, стрибуни змінюють ритмову структуру останніх двох-чотирьох кроків. Це дає можливість зменшити втрати швидкості розбігу і раціонально докласти зусилля під час виконання відштовхування. Нога для виконання відштовхування ставиться на опору попереду загального центра маси тіла, на п'ятку з активним переходом на всю ступню. Махова нога, починаючи від стегна, а потім гомілки, вільним швидким рухом виноситься вгору. По мірі проходження поштовхової ноги, махова нога розгинається в колінному суглобі, носок береться на себе. Руки після замаху назад активно виносяться вперед вгору і доповнюють зусилля махової ноги.
Все це забезпечує необхідні умови для потужного відштовхування і створення високої вертикальної швидкості вильоту загального центра маси тіла. Відштовхування закінчується розгинанням поштовхової ноги, і стрибун переходить у фазу польота. Кути вильоту шістдесят сімдесят п'ять градусів при початковій вертикальній швидкості чотири метри за секунду. За рахунок махової ноги і одноіменною з ногою стороною таза та імпульсу сили, здатної під час поштовху, стрибун переходить в горизонтальне положення, повертаючись грудьми до планки. Махова нога, розгинаючись, повертається носком вниз. Поштовхова нога, згинаючись у колінному і кульшовому суглобах, підтягується до тулуба і потім виводиться вбік. Одночасно з цим дальня від планки рука, голова і плечі опускаються за планку, виконують нирок. Це сприяє збільшенню швидкості обертання і забезпечує перехід іншим частинам тіла через планку. Приземлення відбувається на махову ногу, одноіменну руку або обидві руки з переходом на бік і подальшим перекатом на спину.